Цікаві факти.
Що буде на Землі, якщо розтануть всі льодовики? При підйомі рівня на десять метрів житла позбудуться шістсот тридцять мільйонів людей. Це близько десять відсотків населення Землі. двадцятип'ятиметровий підйом залишить без даху над головою вже двадцять відсотків. Це півтора мільярда осіб. Якщо розтане весь існуючий на цей час лід, рівень океану підніметься на сімдесят метрів, і зовнішній вигляд планети необоротно зміниться. До того ж, вивільниться безліч небезпечних речовин, які зараз якби законсервовані у вічній мерзлоті. До таких речовин відносяться невідомі віруси, ядерні відходи та інші токсичні сполуки.
Цікаві факти.